Представляємо вашій увазі контролер ecoMAX 360, що являє собою мікропроцесорний програмований пристрій з пам'яттю, призначений для управління роботою пелетного котла з автоматичною подачею палива і використанням оптичного датчика полум'я та складних алгоритмів управління, забезпечуючи простоту обслуговування та повну автоматизацію процесу спалювання. Також у контролері PLUM ecoMAX 360 є можливість оновлення програмного забезпечення за допомогою картки microSD. Автоматика здатна керувати пелетним пальником будь-якого типу, твердопаливним котлом, одним контуром опалення, змішувальним клапаном, насосом котла, насосом центрального опалення або теплою підлогою, зовнішнім шнеком подачі палива, внутрішнім шнеком подачі палива, відомим як стокер, вентилятором, теном розпалювання, приводом очищення колосників. До комплекту контролера керування PLUM ecoMAX 360 входять кабель живлення 220 вольт, механічний СТБ-датчик температури, три датчики температури типу СТ4, оптичний датчик, відомий як фотодатчик типу OSP. Є можливість під'єднати додатковий модуль B, що дасть змогу керувати трьома контурами опалення. Також контролер управляє процесом приготування та підтримки заданої температури ГВС та насосом рециркуляції. Є можливість роботи з кімнатними термостатами задля підтримки комфортної температури в опалювальних приміщеннях. Якщо мова йде про надійність, яка перевірена часом, то це саме про PLUM ecoMAX 360, що є незмінним помічником та диригентом, який уміло керує усією вашою системою опалення. Для консультації або замовлення контролера телефонуйте 050 409 75 55.